Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 6 лютого 2024 року. Отож, карта дня для нас. Сімка посохів. На дні колоди судження, старший аркан. Сімка посохів – карта вогню. А вогонь, пам'ятаєте, що це небезпека, тому будьте обережні до повітряної тривоги. Як енергетика дня, це відстоювання своєї позиції, захист своєї домівки, можливо, захист дітей, захист своїх меж від сусідів, можливо, ну, де ви що відстоїте, на роботі. Ви тут саме коли не доводите, а людина, яка стоїть на свому, от в такій позиції, що я не віддам, я не поступлюся, я не пропущу. Відстоювати свою позицію, захищати себе, захищати свою територію. Ну, кожен підставляйте під свою ситуацію, що ви захищаєте, що ви відстоїте, яка в кого ситуація. На дні колоди старший аркан судження або страшний суд. Енергетика такої самооцінки, коли, можливо, ви отримали звістку, яка поміняла ваші погляди, поміняла ваше бачення, поміняла ваші роздуми. Це може бути таке переродження, оновлення, переосмислення. І саме от що ви тут відчули, яка прийшла тут думка, чи що ви, ну, що відбулося тут по карті судження, от те ви і відстоюєте, те ви і, ну, можливо, ви вже розказали комусь, там вчора, позавчора, що з вами відбулося, а тепер ви ту позицію відстоюєте. Давайте подивимося, що буде допомагати нам сьогодні.
Що нам сьогодні допоможе? Королева мечів. Ух, ви подивіться, яка тут завзятість, яка тут сила. От меч – це ясність, меч – це інформація. Тобто ми володіємо інформацією, ми впевнені в тому, що ми робимо, за що ми відстоюємо, що ми відстоюємо, чому ми так в такій позиції. Мечі – це чесність, це незалежність, це принциповість, це справедливість, конструктивна критика, об'єктивність. І от оці всі якості допоможуть вам бути впевненим в собі. І так от твердо стояти. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Паж Пентаклів. Можливо, амбіції, старанність, тому що Пентаклі – це стихія землі. От коли ми от дуже прораховуємо, дуже чогось хочемо, така от відданість і цілеспрямованість. Приземленість і надійність. Можливо, навіть такі вагання і коливання. Хоча тут по королеві мечів тут взагалі немає ніяких коливань. Людина впевнена в собі. І тут також людина стоїть так чітко і впевнено. Ну, тоді, можливо, це такі аж надстарання ваші, така відданість, вірність, тобто тому, що ви відстоюєте.
Ну, нема, напевно, потреби, ніхто не сумнівається, тому такої потреби ось так вже твердо стояти на своїй позиції немає. Карти всі такі от впевненості, що ніхто з вами не сперечається дуже, ви маєте своє судження і ви його відстоюєте. Тому, ну, можливо, менше наполегливості. Ось так. Ось такий сьогодні день, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, нам всім в першу чергу. Я бажаю вам впевненості сьогодні. Я бажаю вам твердості, щоб все вдалося, те, що ви запланували. Я бажаю вам сьогодні прожити день з любов'ю, з радістю, з вірою і з вдячністю. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок, за те, що ви мені пишете, за ваші щирі слова, за вашу підтримку. Вона для мене дуже важлива. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Ставте вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка. Мені завжди дуже приємно, як нас стає більше. Отож, почуємося ще. Па-па!